Є стара приказка: ніколи не грабуй банк, якщо біля нього продають свіжі пончики.
Це не приказка.
Приказка.
Кажи, що хочеш, але це не приказка.
Приказка.
Ні.
Є така приказка.
Ні.
Усім лягти на підлогу.
Підриваю. Ходімо швидше. Як думаєш, скільки?
4.
4 мільйони доларів?
І у мене для тебе погані новини.
Що це? Поліцейський жетон? Відділ наркотиків.
Від Universal Pictures. Маркус Стігман, морська розвідка.
Ніхто не цікавився.
У вашого хлопця ще є робота.
Ви знали, що він із спеціальних сил? Ти надто довго спав на ходу. Зупинися!
Скучив за мною?
На рахунок 3 відпускаємо одне одного. Раз, два, три.
Чому я маю тобі вірити?
Банк був підставою. Ми повинні з'ясувати, чиї це гроші.
Це означає, ми працюємо разом?
Ні, ми працюємо в одному напрямку.
Разом.
В одному напрямку.
Разом.
Агенти ЦРУ.
Де гроші?
Там їх немає. Я гарантую. Цього літа. У вас 24 години, щоб повернути гроші. Отже, який план?
Це мій план. Я можу його виконати.
Я не кажу, що ти не можеш. Я хочу знати, який він.
Я працюю над цим.
О, чорт. І це твій план?
Ніхто не чекав, бачив би ти свій писок.
Ти йому віриш?
Дензел Вашингтон. Хто там?
Вчора я зробив їм послугу, а сьогодні вони намагаються мене вбити.
Я знаю це відчуття. Марк Уолберг.
Ти що, злякався?
А що, хіба не треба? Час закінчився. Я достатньо зрозуміло висловився. Ти не уявляєш. Буде дощ.
Моїм людям потрібен код. Бийся за хлопця, який б'ється за тебе.
Два пістолети.
Ось ключі. Вони тобі треба? Візьми. О, чорт. Навіщо ти це зробив?
Віддай мені ключі.
Ти знав, що я так зроблю?
Точно, дай мені ключі. У серпні.